Всім привіт, з вами Майнкрафт Читер. Ми сьогодні граємо в гру тут, де треба на велосипеді їздити. І не питайте, чому в мене волосся таке, це я дещо просто зробив. Ось, і чомусь моєї голови не видно. Ну, добре, а лише волосся і кепочку на голові. Я цю гру дивився, мені сподобалось відео про неї. Я хочу тепер теж зняти відео про неї. Бо цікава така гра. А навіть якщо ми не будемо їхати на то, буде рахуватися. Це що таке, я ще не знаю. А я навіть і не стрибати можу, можу просто їхати, бо тут видно не треба, так? А тут може і треба, але ні, не треба. Отут треба. Ясно. О, це якийсь. Оп, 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 оп. Отут, я так знаю, треба постояти, проїхати. Ай, ой, мене відкинуло. Щось трохи не дуже, мені здається. Оу, ау, ні, ну чому ж? Оу, я хотів отак проїхатись і зразу. Оу, що це за робокси щось? У мене робоксів нема, але пробачте. А як там? Як дивитись? Я цей, як їхати? Треба отак дивитися. Так, давай, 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 оп! Yes. Тут було трохи важкенько, а далі буде легко. <gasps> Ну, вже легко, дуже, дуже легко. Я вже пару разів знищився щось. Щось мені не везе зараз. Так, оп. О, тепер мені везе. Оп. У-у-у, це трохи важко. <laughs> Ой! Ну що, а тут байки, типу, можна, а це що, не знаю. Я колись грав в такі ігри, але, типу, там було трохи по-інакшому. Там не було так все реалістично. Там нищитись не можна було. А тут можна нищитись. Зупиняюсь. Оп. А зарахувало чи не зарахувало? Ні. А, типу, ну не треба попадатись на лазери, бо вони мене нищать. Я це так і знав, ми вже. В сенсі так довго ми вже граємо. 3 хвилини і 23 секунди. Ой, і 12 секунд. Я хотів зупинитись, зробити тут деякий, але не зміг. Бо мене би знищило ось так би. Важкенька гра. І звук чуєте такий? Велосипеда. Ого, полетів. Чудік. Людина якась. А не чудік. Йой, я тут не можу ніяк пройти, тут нереально. Це що, для хакерів зроблено, а не для таких, як я. О, отут важкенько. Тут якщо я вріжусь, все, я знищуся зразу. Оп. Ха! Легко було отут. А отут ні. Я тут чуть не впав. Тут важко, так. Оп, оп. А як я зразу знищуся? Оп. Перший спробував все. А це ні. Реально, трохи важкенько. Оп. Оп. Ну ні, ні, ну це дуже важко щось. Треба по-спокійному. А, ні, навіть по-спокійному не можна. Оп. Я хакер, хакер, хакер. В таких іграх я не хакер, напевно. Бо знищився зразу. Оп. А тут треба швидко, типу, перестрибнути. Ну, понь, понь, я перестрибнути маю. Так? Але я коли перестрибую, мене нищиш, бо я не можу перестрибнути. Ау. Оп. Оп. Ай-яй-яй. Типу, дуже важко. Оу! До речі, друзі, пишіть в коментарях, чи треба знімати відео з друзями, бо мені це дуже цікаво. Знімати чи не знімати.
Бо ніколи не знімався з друзями, ніколи не питався вас це знімати. Відео давно не виходили, бо я щось не знаю. Настрою не було знімати і обробляти, а зараз є настрій. Таке робить. Цей хлопчик нас чекає, але добре. Чекає отак. <clears throat> Бо бачиш, я нищусь, і мене чекати, типу, ну, нема сенсу. У, я хотів, типу, проїхати якийсь вниз, отак, то. Оп, хлопчика обігнали. А вони надовго. <laughs> Бо я отак буду падати, напевно. Давайте хоч першу частину пройдемо цього паркуру. Ну, не паркуру, а велосипедського якогось. Ну, так, це типу велосипедський паркур. <laughs> Я буду називати це велосипедським паркуром. О, да-да-да. О, ні! Ой. О, ні, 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 я не хочу падати, не хочу падати, не хочу падати. Хочу завжди вигравати. Ну, а не так падати. А як я взагалі впав типу в цю яму? Ну, можна когось додати з моїх друзів, щоб вони, типу, могли зайти, і я отримав такий велосипедик. Ай-яй-яй-яй. Знов знищиться, що це за хакерство? Як люди проходять такий рівень, наприклад? Це типу нереально, ну. А скільки тут лише за робокси? Я думав, один раз можна безплатно. Типу, як в всіх іграх роблять це. Може, не всіх роблять. О! О! Воно відштовхує, типу. Я можу просто на то заїхати. О, ви бачили, ви бачили? Вау! Як я це зробив? Вау! Типу, а там людина була просто, типу, велосипедом. Вау, як це було круто тільки що. О, набирати швидкість не круто, бо потім я падаю буду падати. Коли я повільний, я не падаю. А коли я такий швидкий, я падаю. О, легко. Угу. Сказав тільки легко, а зразу знищився. О, о, а. Отак, тут, знаєте як? Оп, оп. Треба набрати швидкість тут, щоб пройти. А тут треба обережно, повільненько. Ну, а можна навіть отак трохи. Трохи важко. Оп. Я на останньому впав, все, тепер їдемо з швидкості Молнії Маккуін. Ні, не їдемо такої швидкості. Їдемо отак повільненько, як я зараз роблю. Повільненько, повільненько. Коли я, до речі, обертаю голову, тут реально я обертаю голову, типу, а не як то в інших іграх, коли я повертаю голову, там не показується, що я повернув голову. А тут показується прям пророблено все так ідеально. Це моє любиме. Ха, коли я не програю. Типу, о, чому я зразу впав? Воно хоч не рухається, але як би воно могло би рухатись? Непонятно, якщо б воно рухалось, я не знаю, як би воно рухалось, і що би воно мені зробило би. Бо якщо я торкнусь, то знищусь зразу просто. Я ризикувати не хотів, але що поробиш? Я люблю ризикувати ось так. І проходити швиденько. Швиденько я люблю проходити. Угу. Пройшли. Не по-чесному, але для нас. А ви бачили, я зачепився за то і приїхав. О, а, там не можна було так робити. Треба просто повільненько тут проїхати. Як завжди. Тут сказано в грі, напевно, проїжджати повільненько, як в грі кальмара. Спокійно їдеш, далі будеш. <laughs> Спокійно їдеш, далі будеш, ну це нелогічно якось, але ну таке прям. Тихіше їдеш, далі будеш. Не видно, що я тихіше їду і буду далі їхати. <laughs> Бо я не спокійніший, я наоборот зліший. Бо я не можу, ну як, це ж нереально. А тут як? Тут, типу, отак можна. О, ні, ні, не так, не так. Буду слова назад, не так треба робити. А як я впав, я тільки навіть почав їхати лише. А зразу впав. Типу, тут не можна зупинятись. Треба їхати.
Оп. О, ні, я був близько! Я був близько. Давайте. Опа! О, а що це за логіка? Ну, до речі, сьогодні так жарко дуже. Прям дуже сьогодні жарко. Типу, ну. <laughs> Я сьогодні я не знаю, але жарко щось сьогодні дуже. А як я не заїхав, якщо я заїхав? Oh, my God. А. Ну, все, отак. Це по-чесному було, не по-чесному. Якось я не зважаю увагу, це по-чесному, не по-чесному. Я поїхав, все, у мене настрій. Хотів сказати, настрій з'явився. Не сказав, бо я впав. Я на останньому впав. Це типу мене розізлити гра хоче, чи що? Не розумію. Типу, еу, я не буду знову потім проходити. Давайте мені рахуйте, коли я буду так їхати. Я так швидко поїхав, треба було завернути, щоб я швидкість залишив. Але ні, мій велосипед не керований, бо він отак падати вміє. І з тією швидкістю було <laughs> нереально би пройти цю гру. З тією однаковою швидкістю, бо я буду врізатись все рівно, як би я тільки не робив, я вріжусь точно. Нереально пройти, не вріжують, ну, не врізаючись. Хіба якщо найкрутіший велосипед мати, оцей крутий, тоді можна пройти, я так думаю. О, мене гра підставила, я не вмію мати таку велику швидкість. А? А тут я не дострибнув, в якому випадку би це не було, я би не дострибнув. Я не дострибаю, мені треба якийсь велосипед новий. Де байк? Як отримати цей байк, наприклад? Я маю такий. Можна його прокачати? Ну, типу, якщо отак воно мене вдарить, ну добре, я пройду. Оу, я полетів в небеса. Стоп. One, two. Ну, це було по-чесному. Скіпнути два рази. <laughs> Ну, бо я не міг пройти, що поробиш? Скіпнути треба було. Безплатно. Добре, це все, воно вже легше стає мені. Бра, бачите, легше. Тут легко. Якщо я не буду їхати швидко, а я їхав швидко і мені вдалося. А можна просто я перестрибну і все, і мені не буде проблем ніяких. Чи не можу? О, що за логіка? Як я так виграв? Легко. Тут не легко вже. А друзі, напишіть в коментарях, чи робити другу частину, або поставте 100 лайків. Я буду знімати другу частину, якщо ви поставите 100 лайків, ви напишете в коментарях. Так, Майнкрафт Читер, зроби другу частину. І тоді я дізнаюсь, чи робити другу частину по проходженню цієї гри. От, моє обличчя дивилось, кусочок. А що за гра не пророблена трохи? Типу, обличчя волосся є, а отого нема. У мене волосся не було, я би що, був би безголовий? Мав би лише кепочку. Де моя голова би була? <gasps> Я знищився. Можу на цьому закінчити. Добре, друзі, всім пока. З вами був Майнкрафт Читер. О, з вами був Майнкрафт Читер. Ми сьогодні грали в гру, тут де треба на велосипеді їздити. Ну тут, крім велосипедів, є ще цей мотоцикли, але нічого, ми будемо рахувати, що це велосипед. Побачите, оце велосипеди. В кінці лише мотоцикл. Так, друзі, всім па-па! Уі, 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 вау, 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 вау.